Вітаю шанувальників стратегій від містобудівних до покрокових. Сьогодні я розповім вам про 10 цікавих стратегій, які вийдуть у 2023 році і які точно варті вашої уваги. Тож раджу додивитися відео до кінця, щоб не пропустити жодної. Gord – це пригодницька стратегія у світі похмурого фентезі, натхненого слов'янським фольклором. Гравцю потрібно буде провести плем'я світанку крізь моторошні заборонені землі, сповнені ворожих племен, жахливих монстрів і таємничих сил, що ховаються в навколишніх лісах. Піклуйтеся про фізичне та ментальне здоров'я своїх підопічних та виконуйте завдання, які формують їх особистість, впливають на їх благополуччя та визначають долю їхньої спільноти. Крім цього, вам доведеться відбудовувати поселення, включно із захистом від оточуючої небезпеки. Також для захисту можна використовувати закляття, якими боги наділяють поселенців за їх молитви. Гра містить різноманітні сценарії, що мають численні налаштування, які можуть як дати вам розслабитися та насолодитися грою, так і спробувати виконати нездійсненне завдання. Гра очікується восени 2023 року. Від слав'янського фольклору перенесемося в епоху вікінгів, в часи, коли вони розпочали масштабні завойовницькі походи по всій Європі. Viking City Builder – це класичний містобудівник з елементами стратегії в реальному часі. Гра пропонує стандартний набір для цього жанру: збір ресурсів, відбудову поселення, економіки, захист від набігів ворогів. Будуть присутні набіги на сусідні поселення з метою їх захоплення і розширення своїх володінь або у пошуках ресурсів. Також розробники обіцяють, що боротьба за виживання у суворих зимах півночі стане справжнім випробуванням. Доведеться заздалегідь підготувати запаси палива та їжі, які закінчаться швидше, ніж ви думаєте. Середньовіччя, часи шляхетних сімей та брудних селян, видовищних битв та таємничих вбивств, величність та зрада, розквіт релігії та злочинності. Багато історій вже написано про цей час, та багато ще буде написано. І однією письменницею буде Norland, симулятор середньовічного королівства, який генерує безліч неймовірних та складних історій. Автори надихалися такими іграми, як RimWorld, Crusader Kings та Цезар. Без перебільшення, одна з найочікуваніших ігор цього року у своєму жанрі. Гра пропонує гравцю управляти шляхетним родом, який володіє містом, населеним десятками персонажів різних класів – селянами, рабами, солдатами та злочинцями. У кожного громадянина є свої потреби і складні моделі поведінки, які будуть залежати від його соціального статусу та індивідуальних особливостей.
Всі вони мають власні стосунки, сексуальний потяг, переконання, системи здоров'я та походження. Члени сім'ї також мають унікальні особисті риси, а сімейні риси можуть передаватися дітям. Станьте свідком того, як члени сім'ї будуватимуть складні стосунки між собою через любов, ненависть, дружбу, заздрість, ревнощі, зраду та жагу до влади. Будуйте та модернізуйте будівлі для створення ефективних виробничих ланцюжків, збільшуйте населення, виплачуйте заробітну плату, встановлюйте ціни на внутрішньому ринку та торгуйте з караванами, що прибувають. Плануйте інтриги і таємно вбивайте небезпечних ворогів. Укладайте союзи з іншими королівствами або оголошуйте їм війну. Використовуйте 7 видів зброї, 3 різних типи обладунків, унікальні бойові навички, систему пошкодження частин тіла та бойовий дух кожного члена вашої армії. Виживайте в безперервному змаганні з іншими королівствами. Відтворюйте складні сценарії, створюючи агресивне суспільство, побудоване на рабовласницькій економіці та сильній професійній армії, або заможне суспільство вільних і щасливих мешканців міст з високим рівнем розвитку технології. Якою буде ваша історія? Якщо ж вам не до вподоби історії, то як щодо казки? Одного разу в селі, розташованої у квітучому казковому світі, Fabledom – ідеальна спокійна містобудівна стратегія. Для розширення і процвітання вам знадобляться всі доступні ресурси. Розбудовуйте свою економіку, обмінюйтесь рідкісними ресурсами, щоб рости та розвиватися. Fabledom пропонує безліч способів взаємодії з іншими королівствами. Від того, як ви будете вести дипломатію, залежатиме ваш прогрес. В грі присутня можливість знайти собі принцесу або ж принца і жити довго і щасливо. Романтика значною мірою визначатиме те, як ви будете грати. Зосередившись на коханні, ви забезпечите собі свіжі механіки містобудівництва. Пориньте у казковий світ, наповнений велетнями, відьмами, літаючими свинями та прихованими таємницями. Демо-версія гри вже є в Steam, а посилання на відео проходження демо буде в описі. Не бажаєте керувати шляхетною родиною? Навіть принц чи принцеса на ваш рівень? Тоді, можливо, приміряєте на себе роль бога? Fata Deum – симулятор бога, де ви не тільки будуєте своє поселення, а ще й змагаєтесь з іншими богами за вплив. Чим більше у вас прихильників, тим більшою владою ви володієте. Протягом дня потрібно використовувати свій вплив на смертних, благословляти і надихати їх на добрі справи чи вселяти страх у їхні серця жахливими видіннями.
Вночі ж можна маніпулювати поселенням, наказувати смертним будувати вам могутні храми для поклоніння, ферми та лісопильні, щоб процвітати або ж розоряти інші села. Грайте за молодого бога, який підіймається до слави в режимі компанії, сповненої цікавих випробувань, що супроводжуються захоплюючим сюжетом. У гравця буде можливість як побудувати царство світла, так і занедбані землі з покрученими деревами, демонами та випаленою пустелею. Age of Wonders 4 – це класичне поєднання 4X стратегій та покрокових тактичних боїв. Відбудовуйте своє місто, захоплюйте ресурси, створюйте непереможну армію. На вибір дається близько 10 класичних фентезійних рас, як то гноми, ельфи, орки. Але якщо захочеться чогось нового, то ви матимете можливість створити власну расу. Гравцю будуть доступні широкі можливості створення та кастомізації своїх підопічних, вибір раси, культури, особливості, налаштування зовнішнього вигляду. Також в грі присутні герої, могутні юніти, яких можна прокачувати, змінювати спорядження і тільки їм доступні деякі дії на мапі. Якщо ви фанат жанру, то я вас вітаю. Незабаром на вас чекає дуже крута гра. Гра виходить 2 травня 2023 року. Ще одна гра, яка обіцяє стати найкращою в своєму жанрі. Manor Lords – середньовічна містобудівна стратегія із масштабними тактичними битвами, які враховують втому, погодні умови та спорядження, та складними економічними й соціальними елементами. Гравцю лорду потрібно ретельно продумати розвиток свого поселення, створити виробничі ланцюжки, розвивати економіку та займатися дипломатією. А коли дипломатія буде безсила, то в гру вступають зібрані та навчені війська. Але треба бути обережним, бо кожен воїн – то мешканець вашого поселення. Та навіть після перемоги над ворогом, але зазнавши великих втрат, ваше поселення може зазнати економічного краху або увійти в наступну зиму без дров та без запасів їжі. Демо-версію Manor Lords ми вже грали на цьому каналі, і посилання на відео буде в описі. Зможете самі оцінити містобудівну складову гри. Мені ж вона дуже нагадує українську гру «Острів». До речі, на початку Manor Lords також мала єдиного розробника.
Наступна гра є представником покрокових стратегій. У Crown Wars ми граємо за лорда, якому доведеться захищати свої землі від зловісної загрози, яка з'являється в тіні столітньої війни. Вам потрібно буде відбудовувати та удосконалювати свій замок, займатися наймом, спорядженням та тренуванням військ, формувати необхідні вам загони і вирушати на пошуки джерела зла, щоб покласти край його диявольським планам. Відомо, що гра буде у середньовічному сеттінзі з можливістю мати супутника тварину. Загалом про гру поки що мало відомо, але обіцяють видати її у 2023 році. Скоріш за все, буде дочасний доступ. Коли старий світ занепав, людство поринуло в хаос. Сонячний спалах зруйнував усі інститути людської цивілізації. Так починається New Cycle – постапокаліптична містобудівна стратегія, в якій ми беремо під свою опіку невеличку групу людей та намагаємося відродити цивілізацію та втрачені знання. Гравцю доведеться дбати про потреби своїх людей, включно з моральним духом, збирати ресурси та створювати виробничі ланцюжки, щоб забезпечити поселення всім необхідним. Проводити дослідження, щоб відкривати нові і покращувати старі будівлі та знаходити нові матеріали. В грі присутній надзвичайно мінливий сезонний цикл, а також руйнівні події, які можуть принести непередбачувані виклики для вашої спільноти. Розбудуйте своє поселення від невеличкого табору до величного міста, долаючи усі складності нового циклу життя. Демо-версія наразі доступна в Steam, а посилання на відео проходження демо буде в описі. Shadow Gambit – нова стратегія з елементами стелсу, події в якій розгортаються в альтернативну золоту добу піратства. Жителям загадкових островів, загублених Карибів, які перебувають під контролем жахливого війська Інквізиції, дошкуляє прокляття загублених душ. Інквізиція зневажає усе надприроднє й випалює проклятих піратів душопожиральним вогнем. Ви будете подорожувати з проклятою піраткою Афією, щоб зібрати власну команду з 8 членів, за яких можна грати. Кожен з персонажів має індивідуальну особистість та озброєний надприродніми здібностями. До того ж, кожен з членів команди буде мати індивідуальні завдання, які розкриють їхню історію, пояснять, хто вони такі і що привело їх на проклятий шлях. В грі можна досліджувати різні екзотичні острови, від тих, де повітря просякнуто магією проклятих душ, до тропічних пляжів і жвавих піратських містечок, забудованих халупами.
Кожен острів – це унікальна створена вручну пісочниця, де на вас чекають пригоди. Перед початком кожного завдання ви маєте вільний вибір членів команди. Використовуйте їхні унікальні здібності, щоб знаходити нові стратегії боротьби з силами інквізиції. Плануйте свій власний шлях на острови й назад, грайте криючись чи у відкриту і використовуйте оточення собі на користь. До того ж, у вашому розпорядженні могутня магія корабля-привида, що дозволяє керувати часом. Також на кораблі ви можете планувати наступну подорож чи просто проводити час з товаришами по команді. Кожне завдання – це ваш ігровий майданчик, де можна експериментувати та випробовувати різні підходи та тактики. Пишіть в коментарях, які стратегії ви очікуєте більш за все. А якщо хочете побачити проходження цих та інших стратегій, то підписуйтесь на канал.